Так, глядачі, ми сьогодні в магазині Аврора продовжуємо показувати вам, що цікаво є на полицях. Перебіглися коротенько по побутовій хімії, дещо ще не показав, зараз вам допоказую. Дивіться. Ось так, засіб для миття ось такий дезінфекції. Коштує 44 гривні за 500 мл. На акції акція діє по 21 вересня. Так, засіб для очищення кухні. Ось такий. Без подряпин. За 500 мл ціна його 39 гривень. Освіжувач повітря за 190 мл в асортименті 42 гривні. Ось такий. Ось він тут. Є різні запахи. Засіб для миття вікон скла Клін, цитрус спрей 500 мл, 89 гривень. Акція діє по 25 вересня. Засіб для миття скла та дзеркал 0,5 мл. Акція діє по 21 вересня, 17 гривень. Він йде тільки без пшикалки. Сама фляжечка, ось так. Засіб для миття скла дзеркал Екопро спрей 500 мл, 29 гривень, такий зеленого кольору. Освіжувач повітря рідкий, плюс 250 мг в асортименті, 37 гривень, ось такий. 37 гривень коштує. Набір блоків. Є 3 штучки в упаковці за 149 гривень теж на акції. Акція діє по 18 вересня. Засіб для чищення універсальний, парус 25 грам, 6 гривень. Ось такий 6 гривень для очищення. За 6 гривень. Біопрепарат. Ось такий за 20 грам, 22 гривні. Засіб від цвілі, грибків, досить, до речі, дієвий, 39 гривень. Засіб для чищення універсальний за 500 грамів, 24 гривні. Гель для чищення унітазу, їжак, 39 гривень ось такий. Так, засіб для миття ванн, кімнат, сам мультизап, спрей 500 мл, 69 гривень. Ось такий досить таки також непоганий, гарно відчищає душові кабінки у нас такий. Піна 55 гривень на акції. Ось така. Заходьте в магазин Аврора, не забувайте про полиці, де 50% знижки на різні товари. Наприклад, зараз вам покажу, що саме є сьогодні у нас на полицях. Давайте, дивіться, такий набір світильників, досить таки непоганий, з пультом. На зарядному пристрої 199 гривень. Акція діє по 21 вересня. Доволі таки він непоганий, так вмикається і тут, і там. Непогано світить. Ось так. Набір світильників LED батарейках, 3 штуки.
129 гривень. Так, крем-фарба для волосся. Ось така в асортименті 65 гривень на акції до 17 вересня акція діє. Так, шампунь 400 мл, свіжий об'єм 99 гривень. Акція діє по 17 вересня. Шампунь. Ось такий 400 мл, 88 гривень. Теж на акції. Акція діє по 21 вересня. Забуваємо також про корми для наших улюбленців. Корм для котів сухий, Пуріна 169 гривень за 1 кг, за 1,5 кг. Так, корм для котів 85 грамовий лосось 19 гривень. Клуб 4 лапи 85 грамовий по 11 гривень. Ось такий в асортименті. Серветки. Вологі дитячі, теж на акції, дуже круті серветки, 120 штук в упаковці, 49 гривень. Гель для душу 430 грамів, 44 гривні, теж на акції. Акція діє по 21 вересня. Мило рідке. Ось таке за 500 мл 34 гривні. Так, глядачі, гель для душу за літровий він є за 109 гривень, теж на акції. Акція діє по 21 вересня. Так, не забуваємо поласувати чипсами. Також не на акції за 60 грам 30 гривень вони коштують сьогодні. І акція діє по 17 вересня. Не забувайте також про них. Дивіться, є посуд. Салатник порцеляровий. Ось так, 64 гривні. Ось такий. Такий гарний посуд, такі квіточки. Кухоль 330 грамів, мілілітрів. Хто як хоче, так і розуміє. Ось такі горнятка. 64 гривні. Теж на акції. Акція діє по 21 вересня. Кришка «Добрі традиції». 20 штук за 49 гривень. Ось такі. Зараз сезон закруток, так що не забуваємо про кришечки. Не проходимо повз. Дивіться, такі для дівчаток, жінок по 39 гривень. Теж на акції, акція, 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 акція. Дуже гарні такі ремені. Екошкіра по 39 гривень. Дуже багато рубрик, дуже багато різного товару, дуже багато акцій. Також в наступних відео. Не забудьте підписатись на канал «Шо по чому». Переходьте на наступні відео. Раді вас будемо бачити на каналі. А за відео поставте вподобайку.